Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Ми з вами вже знаємо, що настала весна. Весна приносить не лише пробудження природи від зимового сну, але й весняні турботи.
Розтанув сніг, прогрілася земля. В цю пору року у людей дуже багато роботи. Потрібно встигнути за короткий час засіяти поля, засадити городи. Якщо вчасно це не зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому навесні люди багато працюють зранку до вечора. У полі трактористи спахують землю, бо як ґрунт твердий, то рослини погано ростуть. Сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. День і ніч гудуть весною в полі трактори. З настанням весни настає напружена робота і в саду. Люди обрізають фруктові дерева, проріджують кущі та висаджують саджанці дерев. А в парках та скверах прибирають торічне листя, траву, висаджують квіти на клумбах.
На городах люди теж скопують землю та саджають овочі, картоплю, цибулю, сіють моркву, буряк. А у теплі травневі дні висаджують розсаду – перець, помідор, капусту. Все треба встигнути, і тоді осінь буде з урожаєм, а зима із запасами.